Скільки коштує зробити ось таку кухню у 2025 році? І якщо бути точнішим, то кухню ми робили на початку 2025 року, тому ціни зараз можуть відрізнятися. Отож, вбудований холодильник — ціна, електроплита, духовка, мийка підстільного монтажу Франке з нержавійки, змішувач, мікрохвильовка Samsung, брали по знижці, вбудована посудомийка Bosch, повнорозмірна, 60 см, ціна. І найдорожче з цього — це самі меблі. Корпус ДСП, але фасади МДФ фрезерований, фарбований. Кухня йде аж до стелі. Ціна. А тепер сама стільниця. Це справжній граніт, лабрадорит, якщо бути точнішим. Він дорожчий за інші варіанти граніту. На вартість повпливала, в принципі, ось ця частина, тому що вона дуже велика, нестандартного розміру. Ціна з монтажем, роботою та доставкою ось така. Пишіть в коментарях, чи це дорого для ось такої шикарної кухні.